Сезон відпусток розпочався. Море, гори, обрії за кордону – найпоширеніші місця відпочинку львів'ян. Однак теперішні погодні катаклізми, Німеччина, Чехія у воді та й політичні заворушення в Туреччині внесли свої корективи. Безліч людей замислились, а чи варто ризикувати? Тож де та як відпочиватимуть львів'яни та чи змінили вони свої пріоритети – далі у сюжеті.
За межами десь в Європі, напевно.
Цього року планую відпочивати в нас в Криму.
Плануємо десь поїхати, може, в Одесу.
Цього року, я думаю, варто в Болгарію.
Греція, Болгарія та Туреччина – найпопулярніші місця відпочинку серед львів'ян цього року. У турагенції пояснюють, якість та комфорт беруть своє, вильоти зі Львова, та й ціни практично не різняться від вартості українських курортів. Однак Туреччина помітно здає позиції. Ціни та складна ситуація в державі значно вплинули на попит.
Ті люди, які вже забронювалися і виліт там в них завтра, післязавтра, то вони летять, ризикують і летять. А ті туристи, які забронювалися заздалегідь і виліт у них набагато пізніше, то у нас вже була і відмова. Але їм пропонується альтернатива інша країна.
Як альтернативу пропонують Чорногорію, Хорватію та Єгипет. Ціни від 300 до 500 євро. Ті ж, кому за кордон не по кишені, обирають відпочинок в Україні.
Люди також відпочивають в Криму, а також влітом надають перевагу відпочинку Закарпаття. Моршин, Східниця, Трускавець.
Пані Тетяна вже наступного тижня поїде в тур по Європі. Жінка каже, цьогоріч вирішила здійснити свою мрію поїхати за кордон. Тож погода та катаклізми не на заваді.
Мені дуже хочеться подивитись Будапешт, це давня моя мрія, Відень, дуже хотіла. Ну, Італія.
Хто відпочивати, а хто працювати. З відпусткою цього літа пощастило не всім.
Буду працювати, мабуть.
Плануємо вдома, на городі відпочивати.
Поїздки за місто, фестивалі та забави на вихідні – альтернативне благо для тих, кому відпустка цьогоріч не світить. Головне все ж таки мати бажання, адже навіть при таких умовах можна відійти від буденності й справ і хоча б трішки насолодитись літом. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.